Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі низько схилити голови перед героєм України, який у боротьбі за волю і кращу долю держави віддав найдорожче, що мав – своє життя. Солдат Гордов Андрій Вадимович народився двадцять сьомого вересня дев'яносто сьомого року у місті Золотоноша. У дві тисячі третьому році пішов до першого класу Золотоніської школи номер три. У дві тисячі чотирнадцятому закінчив навчання і того ж року вступив до Державного навчального закладу Золотоніського професійного ліцею, який закінч-, закінчив у дві тисячі п'ятнадцятому, отримавши спеціальність кухар третього розряду. Вступив до Одеського професійного ліцею морського транспорту, отримав спеціальність кухар судновий. З дві тисячі шістнадцятого по вісімнадцятий роки працював за фахом у черкаському ресторані «Престо». В кінці вісімнадцятого року був призваний до армії. двадцять другого ло-, двадцять другого листопада вісімнадцятого року був внесений до списків військової частини А нуль сім нуль чотири на посаду курсант. дев'ятого січня дев'ятнадцятого року переведений до військової частини А двадцять вісім шістдесят. З п'ятнадцятого січня дев'ятнадцятого року прийняв посаду номер обслуги. З шостого березня дев'ятнадцятого року був переведений до військової частини А чотирнадцять нуль два. З вісімнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року по двадцять третє липня дві тисячі двадцятого року ніс службу на посаді стрілець-зенітник у військовій частині А чотирнадцять двадцять вісім. двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року був демобілізований. шостого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований в лави Зе Ес У у військову частину А нуль два двадцять два. сьомого квітня двадцять другого обійняв посаду старший стрілець механізованого відділення механізованого взводу першого механізованого батальйону. Від тринадцятого липня двадцять третього року звільнився з лав Зе Ес У за сімейними обставинами. Займався графічним дизайном шевронів для Зе Ес У. Але завжди бувши вірним сином України та справжнім патріотом рідної землі, повернувся до війська. двадцять шостого квітня двадцять четвертого року був знову призваний до лав Зе Ес У.
На превеликий жаль, Україна втрачає цвіт нації, своє майбутнє у жорстокій, нами неспровокованій війні. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого Андрій Вадимович загинув в бою за батьківщину, до останнього лишаючись вірним військовій присязі. Сумуємо разом із родиною Андрія. Низько схиляємо голову перед батьками нашого захисника Вадимом Валентиновичем та Світланою Анатоліївною. Нехай душа героя знайде вічний спокій.
Тяжка втрата. Важко втрачати отаких золотих дітей, отаких хлопців, отаких вояків, які на самому злеті, коли вони мають жити, коли вони мають боронити нашу державу, вони відходять у вічність.
На цьому самому місці декілька місяців назад я говорила такі слова. І повторю їх зараз, що у нашій школі з'явився ще один особливий клас, у якому на сьогодні шістнадцять хлопців. Тобто шістнадцять випускників нашої школи загинули, захищаючи нас. І найбільша наша мрія була, щоб до цього класу більше ніхто не долучався, хоча ми так любимо, коли до нашої школи приходять діти навчатися. Але сталося, як сталося. І ось Андрій сьогодні стає теж учнем цього класу, який, ну, назавжди буде вже в цій школі і ніколи не, не випуститься з неї.
Велика повага до вас, шановні батьки. Лише світла пам'ять про вашого сина залишиться у кожному серці із сьогодні присутніх. І надіюся, що молоде покоління, яке бачить ці трагічні моменти, стає свідками таких заходів вшанувань наших воїнів. Вони пронесуть це все, передадуть своїм дітям і розкажуть про ці жахливі трагедії, і більше цього не повториться.
Товариш Джей був добрим, відзивчивим, хоробрим і по-справжньому відданим своїй справі. Для нас було честю йти в бій пліч-о-пліч з Андрієм.
Коли я в Андрія питала, ти ж знаєш, що ти можеш не вернутися? Він казав, так, я знаю, але я не можу інакше. Тому, люди, нам треба гуртуватися. І ми дуже в неоціненному боргу перед цими хлопцями. Я не знаю, як ми будемо давати їм шану оцим нашим героям, оцим нашим ангелам-охоронцям. Але давайте згуртуємось і разом таки переможемо цю кляту русню.
Герою тричі! Слава! Слава! Слава!
Вічна пам'ять герою нашого часу. Слава герою! Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.